Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим зимовим ранком вівторка, 16 грудня 2025 року. Сьогодні Українська православна церква вшановує пам'ять пророка Софонії, преподобного Савви ігумена Сторожевського, Звенигородського, преподобного Феодула Цареградського, преподобного Іоанна Мовчальника, бувшого єпископа Колонійського, священномученика Феодора, архієпископа Олександрійського, преподобного Георгія Чернігського, священномученика Андрія Косовського, пресвітера, священномученика Миколая Єршова, пресвітера, святителя Георгія Сєдова, сповідника. На Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Тимофія з 16-го вірша глави 3 по 4-й вірш глави 4. Всяко Писание богодухновенно и полезно есть ко учению, ко обличению, ко исправлению, к наказанию еже в правде, да совершен будет Божий человек, на всякое дело благое уготован. Засвидетельствую убо аз пред Богом и Господем нашим Иисус Христом, хотящим судити живым и мертвым в явлении Его и Царствии Его. Проповедуй слово, настой благовременне и безвременне, обличи, запрети, умоли со всяким долготерпением и учением. Будет бо время, егда здраваго учения не послушают, но по своих похотех изберут себе учители, чешеми слухом, и от истины слух отвратят, и к басням уклонятся. Все Писання натхненне Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. Я заклинаю тебе перед Богом і Христом Ісусом, який має судити живих і мертвих, на Його появу та Його царство.
Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй із усією терпеливістю та наукою. Бо буде час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми пожаданнями зберуть навколо себе вчителів, щоб уприємнювати собі слух, і від правди відвернуть вухо, а повернуться до байок. Євангеліє від Луки, глава 21, вірші з 12 по 19. Прежде же сих всех возложат на вы руки своя и ижденут, предающе на сонмища и темницы, ведомы к царем и владыкам имене Моего ради. Прилучится же вам во свидетельство. Положите убо на сердцах ваших, не прежде поучатися отвещавати. Аз бо дам вам уста и премудрость, ейже не возмогут противитися или отвещати вси противляющиися вам. Предани же будете и родители, и братиею, и родом, и други, и умертвят от вас. И будете ненавидими от всех имене Моего ради. И влас главы вашея не погибнет. В терпении вашем стяжите души ваша. Але перед усім цим на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імені Мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої. Усім спокійного, мирного вівторка, Божого благословіння на труд і молитву.